Овни, вітаю вас! Ретроградний Меркурій із п'ятого по двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року у вашому шостому секторі гороскопа. Там Меркурій розвертається у чотирьох градусах Діви і вертає у двадцять один градус знака зодіака Лев у ваш п'ятий сектор гороскопа. Він надзвичайно сильний по дівам, адже в дівах Меркурій і в екзальтації, і управляє цим знаком. Тож багато чинників, які повертатимуть нас до наших обов'язків, звичок, до наших рутинних справ і стосунків, коли ми так чи інакше маємо переглянути той спектр послуг, які надаємо іншим, ті рутинні обов'язки, які виконуємо, також місце роботи, колектив, потреба внести ясність у графік наш щоденний, у графік нашої роботи, в також стан нашого здоров'я, звернення до спеціалістів, можливо, медогляд, відновлення медичних документів, де також зібрання нашої медичної документації з тих чи інших причин і приведення її до ладу. Ось це такі ключові моменти цього періоду для вас, овни. Крім того, по такому періоду звертаємо також увагу і на наші обов'язки стосовно людей, по відношенню до яких ми виконуємо якісь певні моральні зобов'язання. І от тепер приходить той час, коли ми маємо підкріпити на ділі наші обіцянки, наші стосунки. Якщо нам передоручали, наприклад, відповідальність за людей, за якийсь стан справ, за майно певне, щось таке, що ми ще додатково маємо тепер брати собі в навантаження і розбивати буквально на етапи те, як ми будемо з цим справлятися. Відновлення певних документів, зустріч із людьми, які складали наш колектив деякий час тому, приміром. Також повернення до тієї роботи, яку ми вже виконували, приміром. І ми маємо ще або відновити документи на цій посаді, або зайнятися знову тією самою справою, вникнути в якісь деталі, переробити, відремонтувати, наприклад, щось. Також боргові зобов'язання, повернення до виплат, приміром, реструктуризація. Дуже сприятливо для вас, овни, наразі зайнятися такою символічною ревізією у ваших боргових питаннях, або ж прояснити ситуацію, приміром, з оплатою праці вам безпосередньо. За яким графіком вам будуть надходити кошти, які це саме, яка це саме сума, яким чином ці гроші можуть бути на щось перенаправлені. Також питання облаштування оселі, ремонтних робіт теж дуже ймовірно вас турбуватиме зараз. Або відновлення документів стосовно житла, наприклад, або ж стосовно діточок також. Одним словом, все, що стосується виконання певних обов'язків стосовно майна, людей, робочого місця, колективу, найманих працівників, теж дуже імовірно.
Необхідно донести, наприклад, на роботу якусь певну документацію, поновити якісь довідки. Також, можливо, це вже той час, коли ви починаєте працювати за трудовою і вам треба забрати її з попереднього місця роботи. Також транспорт. Зверніть особливу увагу, овни, на стан вашого транспорту, на стан всієї документації стосовно засобу вашого пересування. Також це все, що може бути підтверджено, відновлено, те, що якби зависло у повітрі. Можливо, ви повернетеся до питання ремонту транспортного засобу. О, світло дали чудово. Повернетесь до питання ремонту транспортного засобу, і саме тепер отримаєте потрібну запчастину або ж зможете завершити цей ремонт врешті-решт. Також стосовно ситуації, пов'язаної з наявністю транспортного засобу, або ж потреби здавати на права, наприклад, або відновлювати права, також керувати тим чи іншим транспортним засобом, обміняти його, зв'язатися з тими людьми, у кого є потрібний транспортний засіб, і вже зустрічатися безпосередньо з питань купівлі. Також на робочому місці, можливо, тепер саме ви будете в змозі підняти питання про те, що вам необхідно швидше пересуватися, або вам необхідні якісь дозволи, пропуска для виконання ваших рутинних обов'язків. Це все зараз може бути надзвичайно на часі. Вам треба зібрати якийсь пакет документів, або по стану здоров'я бути придатним, наприклад, виконувати ті чи інші обов'язки, або ж докорінно змінювати роботу, наприклад. Дуже можливий такий хід подій, оскільки так чи інакше ми маємо зараз займатися саме послідовністю, поетапністю і ретельністю у виконанні наших обов'язків, у ставленні до тих людей, кого ми наймаємо на роботу, і також у якості наших послуг. Тому зверніть особливу увагу, овни, якщо ви маєте на меті рекламувати вашу продукцію, змінювати вид діяльності, відкривати якусь крамничку, щось нове продавати, з кимось домовлятися про якийсь певний ваш асортимент, наприклад, або ваші вміння рекламувати, то тут важливо сконцентруватися на практичних навичках, на графіку надання цих послуг, на практичній цінності, на можливості клієнтського супроводження також, коли ви зможете консультувати людей надалі по якимось поточним питанням, навчити їх буквально користуватися вашою продукцією поетапно, якась інструкція, алгоритм дій, наявність комплектуючих, можливість постачання чогось, також обов'язково бути на зв'язку, оскільки можуть з вами зв'язатися, тому що щось поламалось і мати потребу у ваших послугах, наприклад, а ви таким чином можете втратити клієнтів, тому будьте обережні з усіма засобами зв'язку, І із збереженням також інформації, зокрема й документації. Якщо ви розсилаєте резюме або ходите на співбесіди, даєте інтерв'ю, то саме зараз ви можете знайти такого роботодавця, наприклад, або мати серію зустрічей. Також, крім цього, звертаємо увагу овни на потребу навідатися до медичних спеціалістів, зайнятися питанням звичок залежностей. Саме зараз ви можете так от доречно дуже позбутися всього того, що вам не потрібно, що вас обтяжує, тому що з питань здоров'я, приміром, це вже аж взагалі ніяк не сприяє влаштуванню на ту чи іншу посаду, роботу, або ви просто не можете е, виконувати якийсь певний вид роботи через те, що ваш стан здоров'я не дозволяє просто. Тому ви змінюєте харчування, наприклад, або від чогось відмовляєтеся, або вам треба кинути палити, і ви вже робите стосовно цього конкретні кроки. Також, овни, сьомого числа ми бачимо з'єднання Меркурія в ретроградній фазі разом із Венерою у вашому шостому секторі гороскопа. Тут питання приємних зустрічей, фінансових вигод, реалізації продажу якихось товарів, зарплати, премії, подарунків, можливості придбати транспортний засіб, також можливості вигідно продати, наприклад, заключити вигідний контракт, отримати фінансову винагороду, наприклад. Також це вже влаштування на роботу, коли вам дають конкретну згоду, ви показали свої навички певні, ви принесли всі необхідні документи, тепер ви виходите на роботу або вам вже конкретно призначають певну таку дату, коли ви маєте з'явитися і підтвердити також ваш професійний статус. Крім того, відновлення певних документів – це така чудова звістка, чудова зустріч з людиною, від якої ви залежите фінансово, наприклад, також, яка напряму впливає на можливість виходу на роботу, на можливість отримання робочої візи, приміром. Також це вид діяльності, зміна виду діяльності і нові клієнти, коли вам вже за ваші послуги платять, або ж знаходяться такі люди, які дійсно згодні просувати вашу продукцію або якусь вашу інтелектуальну власність, наприклад, запатентувати, і ви отримуєте такий документ. Ось такого от роду енергетика. Також, овни, звертаємо увагу, що протягом всього періоду ретроградного Меркурія квадратура від Урана із вашого фінансового сектору супроводжуватиме ваші починання. Вона розпочинається в кінці липня у третій декаді і аж до початку вересня із активністю вісімнадцятого-дев'ятнадцятого серпня ще по повні Просто якби нас е, таким чином активізує весь цей час, готовить фактично до затемнень. Тобто ми маємо бути енергетично готові до усіляких перемін, щоб по наближенню до серії затемнень у вересні і жовтні дійсно приймати якісь важливі кардинальні рішення у нашому житті. Тут важливо звернути увагу, що фінансові непередбачувані обставини, пов'язані із потребою більше витрачати грошей, наприклад, або ж не розпланувати наші покупки або ж доходи і вчасність їх надходження таким чином, що ми просто в якийсь час опиняємося в ситуації, коли ми щось не можемо оплатити, наприклад, або ж гроші у нас є тільки на карточки, наприклад, а готівки немає, або не можемо вчасно з кимось розрахуватися, або просто нам безпосередньо гроші надходять невчасно. А також ситуації різного роду таких фінансових чинників, коли структура наших витрат змінюється, нам необхідно в якийсь момент більше за щось заплатити. Зокрема, це стосується також овни вашого п'ятого сектора гороскопа, оскільки саме туди повертається ретроградний Меркурій у знак зодіака Лев після п'ятнадцятого числа. Це трати на дітей. Такі чинники, коли нам хочеться більше купити, щось купити дорожче, щось таке трапляється, коли необхідно нам профінансувати той чи інший проект, чи інше починання, секцію, гурток, зібрати до школи, наприклад, віддати в іншу школу на навчання, у виш, приміром, поїхати за кордон, навідати дитину, якщо вона ще там, або будь-які реорганізаційні питання, пов'язані з дітьми. Медогляд, потрібність довідок, донести ще якусь певну інформацію, одним словом, такі от супроводжуючі чинники. Також овни. Тут ми бачимо і фінанси на наші проекти. Тобто ми можемо таким от чином непередбачуваним мати витрати на наші починання, на якийсь такий прояв наших бажань і у вигляді відпочинку. І навіть тому майте на увазі, якщо ви відпочиваєте, що ви можете витрачати більше і опинитися у стані не зовсім повної готовності, навіть додому повернутися, якщо у вас не куплений зарані квиток. Також це ситуації фінансування наших коханих, коли вони потребують, наприклад, якоїсь нашої підтримки, або наш спосіб життя, до якого ми звикли, який для нас приємний, зрозумілий і звичний, тепер супроводжується тим, що трати, які ми маємо зазвичай, вони аж ніяк не можуть бути поєднані із тим, що ми бачимо. Тобто на наші задоволення ми витрачаємо більше, або ж для того, щоб отримати бажану якість, нам треба більше заплатити. Також ситуації різного роду пов'язані із житлом, в тому сенсі, що на житло, на ремонтні роботи, на ситуацію, пов'язану із здачею у оренду нашої житлової площі, ми можемо витрачати більше. Треба щось відремонтувати, треба ще туди добратися, на якісь документи потрібно більше коштів, наприклад, або ж також питання різного роду професійної реалізації. Нам необхідно заплатити за те, щоб ми мали можливість десь виступати, наприклад, за рекламу певну, також за можливість навчатися, приміром, там, де ми хочемо, або продавати продукцію, яку ми хочемо, і на певних маркетплейсах, за якийсь певний вхід до певних таких цікавих нових можливостях до нашої творчості, навіть якщо ми переходимо до самостійного заробітку. Ось це все теж може фінансуватися зараз забагато стосовно наявності тих грошей, які у нас є. Також загалом наші бажання до наших творчих таких інтересів, поштовхів, навіть провести час з дітьми, відпочити, загалом повернутися від роботи до відпустки, можуть іти в розріз із тим, як ми заробляємо. Тобто така спонтанна може бути якась зустріч, спонтанний відпочинок, витрата коштів також на речі приємні і на тих людей, які складають близьке коло нашого спілкування. Це також важливі такі чинники, коли нас просто запрошують, наприклад, на день народження, потім ще ми маємо приємну подію в нашому житті, також зустріч із кимось, кого ми давно не бачили. Крім того, цікава така можливість поспілкуватися із людьми в нашому колективі, свята, наприклад, або відновлення сімейних стосунків, якісь цікаві такі святкові події, надзвичайно приємні у наших близьких або ж у людей, з ким ми спілкуємося от буквально щодня, і нас запрошують як не на одну таку зустріч затишну, так на другу, або ми маємо когось навідати, або з кимось про щось домовитись, або нам потрібно подарувати щось, бути десь присутніми, і таким чином все сплітається одне з одним, і відтік коштів на цей ретроградний період колосальний. Також можливість і потреба реалізовувати щось, що ми відкладали тривалий час. Якщо це відпустка, тепер ми хочемо розвернутися, наприклад, вже по повній займатися нашою садовою ділянкою, наприклад. Або ж якщо це якась інша улюблена наша справа, то тепер ми витрачаємо забагато, щоб встигнути за цей короткий проміжок часу все те реалізувати, що нам хотілося, бо воно вимагає Додаткових коштів. Тому, овни, враховуйте цей фактор. Також хочу наголосити, овни, що багато цікавої додаткової інформації стосовно цього ретроградного періоду у моєму загальному відео. Будь ласка, кому цікаво, посилання в описі і у підказці буде. Загалом заклик такий і рекомендації. Зверніть увагу на вашу фінансову документацію, на стан справ на роботі. Все, що не потрібно, відкласти в окрему шухлядку, в окрему коробку, щоб вам це не заважало бачити реальні терміни, наприклад, дії певних документів, або ж не заважало взагалі усвідомити, що якісь певні такі документальні чинники взагалі відсутні, вони загубилися. Навести порядок також на вашому робочому місці. До речі, по ретроградному Меркурію в Діві ви можете знайти багато чого цікавого, того, що шукали, приміром. Також, якщо це оренда, наприклад, торгівельної площі, то всі договірні зобов'язання, все це коректуємо, домовляємося і аналізуємо з точки зору практичної цінності. Адже ось такі домовленості на словах можуть нас підвести у майбутньому. А також стосовно наймання працівників на роботу контролюємо, максимально все фіксуємо, намагаємося встановити чіткий графік спілкування, виконання робіт, термінів і так далі. Якщо ж ми шукаємо, приміром, роботу, також надзвичайно сприятливо переглянути всі ті навички, уміння і наші бажання, як би ми хотіли поміняти взагалі нашу роботу, колектив, який має бути, якщо це нове місце роботи або новий офіс, наприклад, який ми будемо орендувати, або де ми хочемо працювати, як він має виглядати, новий вид діяльності, також чим би ми хотіли зайнятися, що ще нам такого треба змінити, можливо, профінансувати, да, підкріпити у вигляді певного пакету документів, підтвердити, щоб заявитися на нове робоче місце. Крім того, це вся документація стосовно діточок, стосовно їх місця перебування, прописки, проживання, можливості перевезення туди, де саме та робота, до якої ви мрієте дістатися врешті-решт. Також зобов'язання, договірні чинники, можливість оплати праці, можливість регулювання оплати вашої праці також за надання певних послуг, стан здоров'я обов'язково овни, наявні всі медичні документи і зв'язок із сімейним лікарем і тими людьми, які так чи інакше впливають на можливість вирішення ваших питань у разі вашої відсутності. І Ретроградний Меркурій максимально якісно відобразить себе в цей календарний період. Звісно, транспорт, ключі, документи на транспортний засіб бережемо обов'язково, дублікати, також наводимо порядок у транспорті для того, щоб у випадку такого шаленого маневру у житті, коли на наші послуги є запит, але або наш ривок у житті передбачає такий от вже високий старт, ми не гаяли час і не розбиралися з тим, де у нас ще запасне колесо, де у нас ще вогнегасник, аварійка чи документи на автомобіль, або ж ключі ще де посіялися, або ж ще якийсь такий нюанс, який унеможливлює швидкий перехід на нові енергії. Адже по ретроградному Меркурію ми не тільки бачимо ті зв'язки, на які ми вже не можемо покладатися. Можливо, це люди, які вам щось обіцяли, і тепер ви не можете все ж таки добитися від них якогось розрахунку або остаточної згоди на вихід на роботу, або вам ніяк не віддають трудову, або ж те, що вам обіцяли, не виконують вчасно. Також розрахунок, який не може бути здійснений таким чином, як планувалося. То ми не тільки відсіюємо такі договірні зобов'язання і вже, в принципі, не плануємо з цими людьми мати ніяку справу на майбутнє, а й напрацьовуємо нове. Надзвичайно сприятливий чинник для вас, особливо по з'єднанню Венери і Меркурія сьомого числа, це зустріти саме таких людей або ж побачити тих, на кого ви дійсно можете розраховувати, в тому числі і у ваших партнерських стосунках. Чи дійсно ви можете таку фінансову підтримку від вашої другої половинки отримати, чи це цікава фінансова пропозиція, чи взагалі гроші вкладаються таким чином, як ви вважаєте правильним, доречним, чи можете ви в якихось питаннях порозумітися, або ж зустрічі і можливість також укласти якісь певні угоди, домовитися про щось конкретне, коли ми маємо конкретну вже інформацію, як доїхати, як приїхати, коли зустрітися, що потрібно, скільки заплатити, коли буде готовий цей документ. Ось це все прояснюється. І ті люди, про кого ми навіть не думали, наприклад, що вони зможуть нам дійсно посприяти або вчасно щось виконати, ми дійсно побачимо в них надійних і надзвичайно стабільних партнерів. Дякую вам, Овни, нехай вам щастить і до зустрічі в наступних відео.